Дуже актуальне питання до міністра освіти Лісового. Перше – це середня зарплата вчителя, яка в деяких областях досягає сім тисяч гривень, і доплата тисячу дві не вирішує проблеми. Тобто, де брати гроші, міністр так і не дав відповідь, розуміючи, що це неприпустимо так фінансувати освіту. Друге питання. Міністр підписав декілька років назад позику Світового банку два мільярди євро. Мільярд вже протратили. На що? На закриття шкіл, так званих малокомплектних. Ми вважаємо, що це неприпустимо, і Верховна Рада ухвалила постанову щодо заборони закриття малокомплектних шкіл. Поки що після нашої проголосованої постанови немає акту підзаконного Кабінету міністрів. Міністр теж не дав відповідь. І останнє, заяви Лісового публічні, що там, де є менше дітей, ніж шістсот, не може бути ліцей. Тобто не може бути десятого, одинадцятого, дванадцятого класу. А це для сільської місцевості, це говорить про те, що діти будуть їздити, щоб здобувати старшу освіту, мається на увазі десятий, одинадцятий, дванадцятий клас, за, за сто кілометрів. Як їх довозити? Тобто міністр, як на позицію багатьох народних депутатів, веде неправильну державну політику. І з цим потрібно щось робити. Або міністр усвідомить і виправить помилки, або Верховна Рада відправить його у відставку.